Тілесні ушкодження, за що можна отримати покарання? Відповідно до статті 125 Кримінального кодексу України, за спричинення навмисних легких тілесних ушкоджень можна отримати покарання у вигляді штрафу, виправних або громадських робіт, або позбавлення волі. Що це може бути? Це синці, подряпини. Відповідно до статті 126 Кримінального кодексу України, це побої і мордування. Це може бути навмисне спричинення удару, яке не спричинило тілесних ушкоджень. Міра покарання в себе включає штраф, громадські або виправні роботи, обмеження або позбавлення волі. Відповідно до статті 122 Кримінального кодексу України, це навмисне спричинення середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження, тобто умисне ушкодження, яке не є небезпечним для життя і не потягло за собою наслідків, передбачених в статті 121 Кримінального кодексу України, але таке, що спричинило тривалий розлад здоров'я або значну стійку втрату працездатності менше як на одну третину. Карається виправними роботами до 2 років або обмеження волі строком до 3 років, або позбавлення волі від 3 до 5 років. Пам'ятайте, що частина 1 статті 122, частина 1 статті 126 та стаття 125 Кримінального кодексу України – це є форма приватного обвинувачення.